Фамільці Іван Харук п'ятий у Вовків і 15-й Руслан Харук у Пробою. Обидва зараз бачимо, про Харука ми згадали, але це третій арбітер Олег Дудчак Матеївці. Удар Харука до лідера чемпіонату. Ну і ударна четвірка зараз у Пробою на майданчику. Зараз м'ячем Роман Кордоба! І саме він в зоні поразки Пробою. 3-2 підсумковий рахунок першого поєдинку. Дивимося зараз, Липчук пробивав, начебто пробивав. Де вільний гри, є вільним від гри у 13-му турі. Зараз після дальнього удару в останній момент Орещук зреагував на постріл Кордоби зі штрафного на технічну поразку. Зараз згодом Воробець повз Орещука пробивав, намагався пробити Тарас Воробець. Правого флангу так само. Непоганий удар поруч зі стійкою. США привчили своїх вболівальників до впевнених перемог. Буде пауза, розповім вам детальніше. Вже 3 хвилини 13 з нічиєї Івано-Франківську з на той час чинним володарем Кубка області командою Галія. Нічия зафіксована, перехоплення від Білика на виїзді. Зазнали поразки від Пробою. 1-2. Ой-ой-ой! Оце так взяття! Яка це буде комбінація? Якщо все гаразд з награваннями. Так, перехоплення і підхоплення. Тут здорово постелився у підкаті. Повернулись на майданчик команди, і це означає, що у нас арбітри дали старт другому тайму. Блискавично розпочали з центра поля КФВ. Непроста перемога. Ну і Самочко зараз не було його в першому таймі видно. Зараз він вийшов на майданчик. Перша поява і зараз простріл з правого флангу. Самочко пішов на трибуни Тарас Панчук. Вовки. Дальній удар. Вступає в гру Франківщини з команди Ай Франко, яка припинила своє існування минулого сезону, власне, стала чемпіоном і Тарас Панчук, наставник цієї команди. Ну і Святослав Рибак, я вже згадував, Івано-Франківську. Я вже згадував про результати, які були сьогодні раніше зафіксовані. Ой-ой-ой, який небезпечний контрвипад. Це найцікавіше, що відбувається у спортивному житті, у футзальному, у футбольному. У нас в області, на теренах Івано-Франківщини. Там буде, скоріш за все, тур під номером 15 перенесений, зміщений, не влучає. Точніше, влучав в рамку воріт Ємельянов 4 лютого. Сумної дати для всіх українців. Дуже сумної.
І тут допомагає Телепчук, ставиться під удар. Два удари на майданчику за участю другої саме четвірки. І Рибак вступає в гру. Щільний удар після... Хто ж побореться за путівку до фіналу? Там ще нічого не відомо. Зараз дуже близький був до успіху Роман Борис. Цікавинок, таких там фішок туру, там різних речей. Микола Липчук скорочує рахунок у нашому матчі. При грі пробійців стає у сьогоднішньому матчі. Дуже нервовими будуть хвилини, які залишаються. Тягне м'яча після дальнього удару, щоб не дати можливості супернику провести ще одну результативну атаку. Борисевич, Харук, то що Руслан, я вже згадував у першому таймі. І тут Городенківський ДЮСШ на рідній арені. Саме, ну тут ще одна жовта картка буде, це Харук отримає попередження. І ще одна така мінімальна перевага була зафіксована. Лічені секунди залишаються. Тягне Рибак, добивання. І таки приносить успіх Вовкам. 3,9 секунди. Ой-ой-ой, а тут міг і Самочко ще. Ну що ж, після вчорашньої поразки першої у сезоні у Кубку, мінімальної поразки у Коломиї, у Королівці від Фурнітури Експрес 24, Вовки сьогодні вперше у чемпіонаті втрачають очки. Як тішаться Вовки, які врятувалися у цьому матчі за 3,9 до завершення цього поєдинку.